Друзі, вас вітає компанія Green Way Auto і на перегляді дуже класний автомобільчик. Це Mercedes B170, який привезли з Німеччини. Розмитнили, в будь-який момент готовий до перереєстрації в МРЕО. Дуже класний колір такий бордовий, красивий. І дуже хороший стан цієї машини. Зараз покажу, як виглядає ззовні. Автомобіль не битий. Гляньте на стан кузова зовні. Оригінальні наклейки є заводські. Гляньте на стан цієї машинки. Тут двигун 1,7 бензин, 116 кінських сил, надійний, атмосферний, простий двигун, на який без проблем ставиться недорого газ четвертого покоління. Всі зазори, все рівно. І коробка тут автоматична, семиступенева, варіатор. Тому цей автомобіль в парі з цією трансмісією дуже економічний. Траса 6, змішаний цикл 7 і місто 9 літрів. Гляньте, навіть бампера і ті як нові. Автоматичне світло, ксенон, противотуманки, датчики світла. Скло все по периметру рідне, навіть лобове. Ну, дуже хороший стан. І комплектація непогана. Не максимальна, але дуже хороша. Всі чотири склопідйомники, складування дзеркал, крісло водійське з електрорегулюванням і пасажирське переднє те ж саме. Мультируль, управління магнітолою, бортовим комп'ютером, режим авто, світло, круїз-контроль, підлокотник, дзеркало з автозатемненням.
Хороша шумоізоляція цієї машинки. Ззаді дуже багато місця. Такий мікровен. Це не хетчбек, а це справжній мікровен. Великий багажник. І комплект зимової резини нової. Йдемо далі. Автомобіль тільки привезли, тому він хімчистку не робили, нічого по ньому не робили. В такому робочому стані є. Ну, акуратний, чистий. Бережна експлуатація. Все працює. Подивимось технічно. Так, два ключі. 227 тисяч пробіг. Ну, ось, бачите, 7,4 це по місту ось розхід палива. Включив запалення, заводимо. Чітко завелась. Ну, автомобіль обслужений. Включаю клімат. Стрілочка піднялась трішки, компресор включився, холодом дує. Працює. Виключив. Опустилась. Хороша музика. Хороша акустика. По вихлопу все добре.
Конденсат. І ні парів, нічого немає. Відкриємо капот, глянемо двигун, як працює наш двигун. 1,7, перевірений часом двигун. Гляньте, тут нічого не мито і все сухо в робочому стані. Здається, що грязно і так далі, але ж, друзі, тут нічого не мито, тому видно, де які запотівання, де там, якщо підтікання, ну тут все сухо. Ми перевіряли, піднімали, дивились. І не будемо мити. Ось робота двигуна. Хороші двигуни, не перший Мерседес ми з Європи привозимо. Там 1,7, 2 літра бензин. 1,5 попадається. Всі хороші насправді двигуни, просто двохлітровий, мабуть, трішки топливо більш всього хаває. Но от самий-самий удачний і їде, і по економічності це ось цей 1,7 двигун, як на мене. Тому, друзі, така є у нас машинка класна. Сімейний венчик. На роботу їздить, дітей в школу возить, там, на садочок. Дуже класний дверний проєм от ззаді. Гляньте, тут широко і класно крісло можна поставити. Практично почти рівний пол. Це все практично для сім'ї. Тому запрошую на тест-драйв. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. У нас працює програма лізинг-кредит. В будь-який момент готові перереєструвати автомобіль в МРЕО на вас. Працюємо кожен день. Субота, неділя теж робочі дні. На цьому, друзі, все. До зустрічі.